99 років віддаляють нас від тих подій. Січень 1918-го. 400 непідготовлених, погано озброєних студентів та бійців вільного козацтва вступили в бій проти більш ніж 4000-ної більшовицької армії. Ця подія увійшла в історію як бій під Крутами та стала справжньою легендою, бо тоді, попри чисельну перевагу, Червона армія довго не могла здолати опір українців. Та на цих кадрах не просто військова реконструкція бою під Крутами, а зйомки фільму про українську національно-визвольну боротьбу. Це документальний проект телерадіокомпанії «Поділля-Центр» про героїв тогочасних та героїв нинішніх учасників Революції Гідності та бійців, котрі боронять Україну на Сході.
Ми будемо в один той самий момент бачити, що відбувалося тоді, і, можливо, порівнювати з тим, що відбувається тепер. Ці студенти, які кидали себе в горнило тої війни, вони думали про державу, але це було романтично. Да? Зараз, мабуть, ситуація інша. Люди, які йдуть захищати Україну, вони це роблять більш свідомо.
«Крути. В мої сни прийшла війна». Це телевізійно-театральний та дійсно масштабний проект. В його рамках не лише знімуть документальний фільм про події сторічної давнини, а й створять телевізійну версію одноіменної вистави. А відзняті епізоди за задумом режисера доповнюватимуть дії на сцені у спектаклі, над яким саме працюють актори обласного театру імені Миколи Старицького.
Вистава – це буде, ну, скажімо так, такий мікс телебачення, фільму, який буде знятий, і саме того живого, саме вистави, театральної вистави, яка буде відбуватися. Для кожної людини, яка буде задіяна в цій виставі, це буде трагедія. Як тоді, так і тепер. Кожна людина буде робити свій вибір.
Місцем зйомок обрали Меджибіж, бо за сценарієм звідти родом головний герой стрічки – реальний персонаж, 18-річний хлопець Микола Бублик, котрий загинув у бою під Крутами.
Він захотів, і він так як дотримує свого слова, він йде, незважаючи там на якісь обставини, які складаються в житті. Його дівчина хоче там стримати, щоб він не йшов, але він все-таки ціленаправленно йде туди.
Аби історія ожила на екрані, для відтворення головної сцени бою зібрали 60 реконструкторів із Хмельницького, Києва, Вінниці та Одеси. Головні ж ролі виконали актори обласного театру імені Миколи Старицького.
Сегодня просто попросили побыть красным. Это не имеет никакой политической оттенки, кому-то надо быть плохим. Кто-то собирает марки, кто-то значки. Я увлекаюсь прикладной военной историей. То есть не просто изучаю вот там-то, а вот пощупать руками, как это было, надеть на себя, поучаствовать. Это очень интересно. То есть начинается все как бы с основного, потом скатывается До таких мелочей, как чехол на часы, там расчески, пенсне, вот даже чехлы для стаканчиков под водку. Это вот такое хобби.
Самі ж реконструктори запевняють, усі костюми та свої образи дійсно продумують до найменших дрібниць.
Маю шашку, це також елемент вільного козацтва, скажімо так. Ну і класично це гвинтівка Мосіна, це така класична для Першої світової війни, ну як пізніше перших визвольних змагань, зброя, власне. Це моя особиста, як і всі речі, які на мені знаходяться. У нас є клуб, але кожен член цього клубу збирається сам, обирає для себе період, який він цікавить, який його цікавить, та шиється, власне.
Окопное творчество. Вот такой вот нож. Значит, что интересно, кован, видимо, кузнецом. Послевоенка, 34 год. Копанная на местах боев, потом выхолощена, сдана в Минюст, ну, на экспертизу, полученные документы. Вся история интересна. Мы занимаемся, наши ребята, вот и я тоже архивами занимаемся, то есть изучаем, как это было на самом деле. Где-то виден героизм, где-то наоборот подлость, трусость, предательство. Вот. И в конечном итоге стараемся мы этому учить подрастающее поколение своим примером.
Валерій із Києва у повсякденному житті будує літаки, бо працює інженером на підприємстві «Антонов», а у вільний час відтворює події різних років та століть. Каже, захоплення військово-історичною реконструкцією почалось із безмежного захоплення історією.
По математике было 2, по химии 2, по физике то же самое где-то так, а по истории всегда было 5, потому что меня это увлекало. И как бы хочется прожить ту какую-то микрожизнь, хотя бы вот немножко, как люди жили раньше. В 17 веке, в 19 веке, в данном случае в 20 веке. То есть это увлекательно. В данном случае это костюм, ну, это утрированно, это 18 там, 20 год. В данном случае я знаменосец, а также делегат спецсвязи. То есть у меня есть пакет, есть карта, вот, почтальонский шнур, потому что я из бывших почтальонов, ну, к сожалению, призванные в 18 году на гражданскую войну. Вот, то есть мне положен револьвер, так как у меня, в принципе, оружия какого-то боевого такого нет, то есть, допустим, нет винтовки, нет какого-то пулемета, то есть мне вручили флаг.
Учасники військово-історичних реконструкцій кажуть, їх спільнота – це своєрідний клуб за інтересами, бо тут є люди різного віку та професій, об'єднані цікавістю до історії та бажанням вивчити її до найменших дрібниць.
Історію можна вивчати по-різному, можна вивчати з книжок, можна зі слів, можна через речі. В нашому випадку ми намагаємося об'єднати всі три цих можливих варіанти. Тобто вивчаємо через книжки, вивчаємо через речі побут людей, як вони це робили, оскільки вдягаючи цю форму, намагаючись вжитися в той період, ти починаєш інакше трохи розуміти те, що було там, і не зовсім так, як воно в книжках, бо це трохи академічно.
Віталій із Вінниці – адвокат, навіть має своє власне бюро, а ще величезну колекцію костюмів вояків різних епох. Каже, кожен реконструктор – це колекціонер.
На мені форма вільного козацтва, ну, зразка 1918 року, ну, при принципі, того часу, як такої уніформи і наказів з приводу уніформи чітких не було, тому вдягали те, що могли вдягати, ну, принаймні, ну, так само, як на сьогоднішній день на фронті, на початку війни, що було, то й вдягали. Да? На мені ну, зі зброєю револьвер наган офіцерського зразка і шашка образця 1910 року. Копія виготовлена сьогодні майже, ну, вчора ночі закончили.
До слова, чимало учасників таких реконструкцій вже не вперше потрапляють до кінострічок.
Оскільки має уніформу різних формувань, раніше знімалась і документальних фільмах, і художніх, історичних фільмах. Ми відігрували студентів та частково, можна сказати, вільне козацтво, молодих хлопців-добровольців, яким страшно, які в окопах, але все ж у них є місце для романтики, є місце для якихось мрій, трохи для анекдотів, цікавих історій з гімназії, ну, власне, як усі юні хлопці того часу, та й будь-якого часу, які захищають свою батьківщину.
А це автор ідеї, письменник і драматург Ярослав Мельничук. Розповідає, п'єсу про Крути написав ще 7 років тому. З нею ходив від театру до театру та усюди чув відмовки, мовляв, не на часі. А ще пан Ярослав зізнається, початкову версію своєї роботи трохи переписав, коли на війну пішов вже його син.
І коли до цієї п'єси про Крути наложилися мої переживання з приводу там сина в АТО, і коли я показав це Володимиру Велянику, він сказав, оце зараз якраз є те, чого не хватало в попередній п'єсі.
Тож так і з'явилась історія про справжніх романтиків, котрі мають цілком реальну мету – відстояти українську державність та незалежність.
Для мене це історія про свічку. Якщо не вдаватися в подробиці, то нам не завжди важливо, з чого вона зроблена. Нам важливо, що вона є і вона світить. А Крути – це як свічка. Вона горить, вона показує, що робити, вона показує, якими треба бути, вона показує, за що воювати. Це історія про молодь романтичну, молодь, яка має ідею, і за цю ідею готова віддати життя.